Недовіра виконувачу обов'язків міського голови. Депутат Тарас Румянцев вніс це питання до розгляду на пленарному засіданні сесії, хоча попередньо воно не обговорювалося. Депутати ініціативу підтримали.
На жаль, у нас немає законно обраного міського голови у місті, і із цієї колоди карт шістдесяти, які у нас є у міській раді, на жаль, мусимо вибирати.
Депутат Тарас Румянцев констатував, Віктор Щадей займався виборами, тоді як у місті назріло безліч невирішених питань.
Доводов в пользу того, что я говорю, хотя бы потому, что, будучи директором коммунального предприя- предприятия «Парк культуры и відпочинку Підзамок», я неоднократно, десятки раз звонил Виктору Ивановичу, и э, он не удосужился даже поднимать трубку. Я пытаюсь добиться асф- заасфальтирования внутренней дороги по улице Можайсков и Челюскинцев. На данный момент только сейчас мне пришел ответ. Это проходит, ну, по крайней мере, полгода с тех самых пор, когда Виктор Иванович занимает этот пост.
У таємному голосуванні взяли участь не всі присутні депутати. На руки роздали тридцять дев'ять бюлетенів. З них у підсумку недійсними визнали три.
При підрахунку голосів комісія встановила наступні результати. За дострокове припинення повноважень секретаря Ради тридцять п'ять, проти один.
Після голосування Віктор Щадей покинув приміщення міськради. Головуючою на сесії обрали депутата Ольгу Травіну. До порядку денного включили питання про обрання нового секретаря міськради. Активісти і представники громадської ради просили перенести це питання на наступне засідання.
Щоб публічно можна було обговорити десь на сайті, хто е, хоче балотуватися на цю посаду, який його, е, який його план дій по ви- виводу міста із е, теперішнього е, прірви такої, так?
З такою пропозицією погодились не всі. Депутати переконані, місто не може залишатися без керівника.
То є перше. Друге. Якщо ми зараз не оберемо секретаря Ужгородської міської ради і будемо чекати до наступної сесії, або хтось десь обговорить, місто зайде на той час в колапс. В колапс фінансовий, в колапс економічний. Тому що ті рішення, які були прийняті зараз на цьому засіданні Ужгородської міської ради, вони не будуть підписані. А якщо не будуть підписані, значить вони не вступлять в дію.
Депутати запропонували лише одного кандидата на пост секретаря ради – Віталія Семаля, одного із заступників міського голови. Тож почалась підготовка до другого таємного голосування на сесії.
Мені, ну, особисто імпонує фігура Семеля, тому що два місяці останні він фактично керував містом і працював, і дороги ремонтував, і так далі. Тобто, ну, людина, яка, яка знається на проблемах міста.
Цього разу в голосуванні взяли участь на двоє більше депутатів, ніж у попередньому голосуванні, а саме сорок один. Недійсних бюлетенів при підрахунку не виявили.
При підрахунку голосів комісія встановила наступні результати. За сорок один, проти нуль, утримався нуль.
Тож депутати прийняли рішення одноголосно. Віталій Семаль у свою чергу звернувся до депутатського корпусу.
А депутатів прошу уже перестати мірятися довжиною політичних гасел, кольорами і прапорами, а разом спільно із людьми, які тут, і які просять нас про допомогу і роботу, яка лежить на наших плечах, забезпечити системну, результативну роботу.
Вже з новим головуючим, секретарем міської ради і виконувачем обов'язків міського голови засідання продовжилось.